Так, доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Е, значить, у нас в продажі е, два, два буде два лота, так скажемо. По першому лоту ось на, е, комплект колес задні і два передніх. Е, зразу скажу, ще вагаємося, продавати, не продавати. Показую по резині. Що у нас тут по резині? двісті сімдесят, дев'яносто п'ять на тридцять вісім передні, два штучки. У такому вони стані. Е, резина, де тут? Де вона? Радіальна, клебер. Е, задня йде двісті сімдесят, дев'яносто п'ять на п'ятдесят чотири. Тоже клебер. Комплект. Вони розборні, ось розбираються. Знаєш, що такий комплект шість штук. Вчора в Тіктокі знайшов триста п'ятдесят тисяч. Е, Ми просимо три тисячі доларів. Якщо буде реальний покупець, не знаю, може, може ще й не продам. Подумаємо, поки ми зараз в задумках, або оставить, взяти їх переробити на хатат і поставити на на чотири міждуряддя, щоб підняти трактор. Ну, поки в задумах. Може, є реальний покупець, три тисячі доларів, питання немає, можемо продати. Е, одне, один мінус, а тут між по центрах п'ятдесят шість ширина. Е, взагалі ставляється на кейс Puma двісті десять або на New Holland Т сімдесят шістдесят по розболтовці. Е, отакі е, два колеса. Другий лот. Йдемо, зараз вам покажемо, що ми продаємо. Е, продаємо ми вісімдесят другий МТЗон. вісімдесят другий. Значить, показую, у нас стоїть без діла, і техніки все більше і більше у нас, і немає часу ним займатися. І, в принципі, у нас хатат, він так стоїть. Е, стоїть без діла, вирішили продати. Продаж не е, срочний, так сказати, але якщо є реальний покупець, можемо продати. Значить, по резині. Не буду казати, що вона тут сильно хороша. Протектор, такий протектор, показую попередку, щоб понімали. На цій стороні лучший протектор. Так, по резині. Задні колеса трошки потріскались, протектор такий. По трактору які нюанси? Значить, три роки назад коробка перебиралася.
І трошки гудить мост, неправильно ми зазори зробили, не стали перебирати. У відео в верхньому углу або в кінці відео в описі залишу ссылку, як ми його перебирали. Можете все переглянути, і на каналі є. Він багато у нас не працював, орав кусочки, це максимум сім гектар він в рік виорював. Все, більше в нього ніякої роботи не було, цим займався батько. Так, по двигуну вроді нарікання немає, зараз вам покажу радіатор. Секундочку. Радіатор. Не знаю. Зняв. Радіатор тут новий на тосолі. Ось нов'йо, нічого не забите. Це масляний. Можете побачити, що він новий, новісінький. Де воно тут? От. Тобто в тому році поставили. Е, так, далі. Ну, глушитель уварювався, бо був полопався, він зварений все, бо новий купив, його на два дня хоч, хоч, е, вистачило. Тепер по розпределителю, дивіться, тут мокре, не переживайте, просто міняли розпределитель. Е, в тіктокі в мене є, той накрився, купляли чесно з ремонту. Кажу так, як є на сьогоднішній день. Тому знімали, маслом облили, так помили. Двигун не митий, щоб ви там не понімали. Тобто такий, який він є, десь чуть-чуть вогкувато, але не так тече, щоб хтось там щось розказував. Значить, по коробка перебиралася, все зробилося. Здається, у нас тоді ми міняли ще на ділитель. Понижена, повишена, чи як воно там правильно кажеться, бачите, вона другим кольором, бо ми рідну ставили, щось вона там у нас чи вибивала, чи виключалася, я вже не пам'ятаю, це було три роки назад, як я ж на ньому практично не працюю, це батько орав. Так, плуг не продається, зразу кажу, це він з плугом так з весни стояв, там по щекам орали, е, поставили, тому коли зберемо пшеницю, якщо хтось буде покупець, можемо заїхати і попробувати, як він оре. Е, по мосту я сказав, один ще мінус, е, отут вироботка на циліндру. Ну не знаю, у нас часу немає його за-, замінити, а з цієї сторони немає часу замінити. Є його рідний перебраний. Ось о, он. Можете побачити, показую, щоб хто приїде. Вон, бачите, яка вироботка. Хто приїде, по осені може буде більше часу. Є ось. Хлопці на сівалку мене брали, я їм віддав, просто батько переробляв. Тобто він не кручений, нічого, він не тече, перероблений, нормальний циліндр.
Хто купе в такому стані, в принципі, в подарунок оцей, поміняйте, той можна перебрати і поставити. Е, По двигуну масло все поміняно, двигун все батько замінив і е, в розпределителі, так, е, в гідравліки все нове масло. Свіже, е, буду казати, що камазовське. Що там, що там залите, але воно свіже, замінене. Це сто відсотків, немає ніяких. Купили, погнали. Попередку теж дв- три роки назад, здається, все, що хочете побачити, є все на Ютубі, на каналі. Е, Перебирали батько років два, мабуть, чи три назад, не пам'ятаю. Е, Бортові передок перебирав. Тут люфтів немає, він взагалі обалденно все робиться. Е, Так, це сказав, по коробці сказав. Так, головка все ось показую, тобто ніде потьоків нема. Такого критичного, я ж кажу, десь він. Так, сцеплення, сцеплення гідравлічне, сцеплення вижимається мізинцем, як ви е, заведене, взагалі, ну, питань немає. Так, показую так, дозатор на дозаторі, фільтр здоровий тут стоїть, спеціально робили під здоровий, щоб працювало, все робили для нас. Воно покаже масло. Дивіться, масло чисте, бачите, чистіше. Тобто він не працював на цьому маслі. Кабіну батько в тому році для себе обшив, обробив тут її, тобто пообшивав, все красиво зробив. А тут ми, пацани, рішили. Панель стара, документи є тільки з переоформленням, то і знімаємо. Все тут обшито. Батько все поробив, пообшивав. Як бачите, е, по сцепленню я вам зараз покажу. Давлення. Так, дивіться. О, таке сцеплення є. Бомба. Так. Так, а, давление. Давление покажу. На холодну, він холодний. Даже не холодний. На сонці нагрівся. Стояв на сонці. Так.
Клімат-контроль в подарок. Е, По світооборудованню, чесно, не знаю, я не робив. Ну, якщо реально є покупець, питань нема, все передивимося, все передивимося, підключимо, щоб все робило. Ну, це, це все буде реальний покупець, питань немає. Що ми за нього хочемо? Хочемо за нього дев'ять з половиною тисяч доларів. Я думаю, ціни такої нижчої не знайдете. В інтернеті дивився десять, одинадцять, дванадцять і так вище. В принципі, кому щось не так, е- можна докупити і вам вийде там дві з половиною тисячі доларів, якщо сюди вкинуть, покрасить, резину поміняти чи коробку, ну, нюансів якісь таких великих немає, ну я ж кажу, кому треба, пшеницю змолотим тижнів через два, питань нема, з плугом заїжджаємо і можемо працювати. Питань немає. Е, ага. Так, вроді все розповів, передок включається, виключається. Більш не знаю, що вам показати. Так що номер на екрані. Кому що цікаве, можете дзвонити, писати, цікавитися, і ми його готові продати. А ні, а ні, можемо той продати з куном. В принципі, якось ми не задумувалися, бо в мене були думки взяти кун, переставити сюди і продати той. Ну, там уже все воно стоїть, не знаю. Сюди як ставить, то вже новий хіба б кун, кун ставить, знімати. То такі діло. Ні, можемо комусь цікаве, ну, хтось горить желанням, прямо з куном забрати. Питань нема, можете. Надо ще з братом побалакати, ну, все рішається, питань нема. Так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.